З вами Всратий Біткоїн.
Вам коли-небудь доводилося приймати важливе рішення? Можливо, в який університет вступити, або чи робити це взагалі? Можливо, яку машину купити? Чи, може, за кого вийти заміж або одружитися? Або навіть чи варто розлучитися зі своїм хлопцем або дівчиною? Ці рішення важливі, тому що кожен вибір, який ми зробимо, може повністю змінити наш життєвий шлях. Якщо ми вирішимо одружитися з цією людиною, наше життя може піти одним шляхом, а якщо ми вирішимо не одружуватися, воно може піти зовсім іншим. Дехто назвав би це форк рішення, тобто життєва розвилка. І якщо ви зменшите масштаб і проаналізуєте всі свої рішення, ви побачите, де ваше життя пішло зовсім іншим шляхом. Тепер, коли справа доходить до таких великих рішень, ви можете дивитися на своє життя як на два різні життєві шляхи. Майбутнє не визначене, тому вам доведеться дуже ретельно подумати, коли справа доходить до прийняття форк рішень. У криптовалюті та світі розробки існує концепція, яка пояснює серйозні зміни в коді, це називається форк зміни, або ж просто форками. У цьому відео ми збираємося пояснити, що таке криптофорки, різницю між софт та хард-форками, та обговоримо, наскільки вони можуть бути небезпечними. По-перше, що таке форк? У світі розробки та програмування форк – це оновлена або нова версія коду, яка є просто старим кодом, в який внесли якісь зміни. У сенсі криптовалюти форк може стосуватися двох потенційних способів продовження розвитку блокчейну. По суті, це зміна протоколу. Однак ми можемо класифікувати ці дві форми змін на софтфорки та хардфорки. Давайте швидко переглянемо їх, а потім поговоримо про те, який із них кращий, а який може бути більш небезпечним. Софтфорк не вимагає від майнерів ніяких дій. Вони можуть продовжувати майнити так само, як і раніше, і їм не потрібно нічого робити. Проте, заплановані зміни будуть внесені. Можна провести аналогію з тим, якби ваші батьки розлучилися в вашому дитинстві, то вам нічого не потрібно було б робити. Ви просто продовжуєте жити своїм життям за новими правилами. Далі у нас є хардфорк. Хардфорк дійсно вимагає від майнерів щось зробити, зробити оновлення програмного забезпечення, чи змінити певні строки в програмному забезпеченні, чи інша внутрішня дія. Майнер повинен внести зміни, щоб продовжити роботу в мережі, якщо станеться хардфорк. Ідея полягає в тому, що старі блоки настільки відрізняються від нових блоків, що старе програмне забезпечення майнерів не може з ним коректно працювати. Це схоже на те, що якщо ви купуєте нову машину, вам, ймовірно, доведеться отримати новий ключ. Старий ключ просто не працюватиме, і він може навіть не підійти.
Це може бути навіть зовсім інший тип ключа залежно від того, скільки років вашій машині. Подібним чином Hard Fork змінює структуру блоку таким чином, що вимагає від усіх учасників мережі обов'язкового внесення змін для продовження майнінгу. Якщо ми повернемося до нашої аналогії з розлученням, яка може бути трохи важкою темою для деяких, але для більшого розуміння завжди краще використовувати цікаві приклади, що запам'ятовуються. Hard Fork був би схожий на те, що ваш чоловік каже вам або кинути пити, або він збирається з вами розлучитися. Ви можете продовжувати те, що ви робили, якщо цього хочете, але тоді ваш чоловік не залишиться з вами. Насправді це дуже гарний приклад форку, тому що технічно ви можете продовжувати майнінг зі старим протоколом. Ви можете продовжувати пити, але всі інші перейдуть на новий протокол. Обговорюючи тему форку, ми не могли не торкнутися Ethereum Classic. Власне, так і було створено Ethereum Classic. У перші дні Ethereum існувала організація під назвою DAO, яка по суті була ризикованим інвестиційним фондом у сто п'ятдесят мільйонів доларів. Приблизно третину цих грошей було вкрадено хакерами, але тут стався форк. Віталік Бутерін, творець Ethereum, сказав, це неправильно. Ми повинні повернути їм гроші назад. Так він і зробив, і це стало новим блокчейном, який ми знаємо сьогодні. Інший блокчейн, старіший, який не повертає гроші, відомий як Ethereum Classic, має приставку Classic, оскільки він працює за старими правилами Ethereum. Користувачі, які виступають за класичний блокчейн, вважають, що ми не повинні мати можливість втручатися в систему таким чином. Але ми це вже зробили, і тепер через те, що є два блокчейни, ми маємо два форки для одного рішення. Йдемо далі. Мені хочеться відповісти на цікаве питання. Які з цих форків є більш небезпечними? По-перше, ви можете подумати, що хардфорки є найнебезпечнішими, оскільки вони мають найбільшу здатність вносити зміни у ваш протокол. Однак Віталік каже, софтфорки насправді небезпечніші, тому що вам не потрібно погоджуватися на зміни, що зменшує ваш вплив. Використовуючи кілька софтфорків в трохи нестандартний спосіб, не змінюючи надто багато поточної архітектури, ви можете внести серйозні зміни в програму. Однак ви завжди будете перешкоджати тому, що ви можете бути обмежені тим, як працюють поточні блоки. Тож обидва форки мають серйозний вплив. Ethereum Classic є чудовим прикладом форку, але є й інші відомі форки, наприклад, Litecoin. Зараз Litecoin є форком Bitcoin, тобто вони скопіювали оригінальний код, а потім навмисно його змінили, щоб це була зовсім інша монета. Фактично, деякі люди сказали б, що вони зробили деякі покращення. Одна головна зміна полягала в тому, що вони заробили в чотири рази більше лайткоїнів, ніж біткоїнів.
Форк також збільшив розмір блоку та скоротив час блокування, що означає, що комісія за транзакцію значно нижча, а час транзакції набагато швидший. По суті, це швидша та дешевша версія біткоїна. Далі у нас є Bitcoin Cash. Отже, Bitcoin Cash дуже схожий на біткоін, але вони хотіли зробити криптовалюту більш масштабованою. Щоб показати вам, що я маю на увазі, біткоін може обробляти лише п'ять транзакцій за секунду, що дуже повільно в умовах сучасної швидкої економічної системи. Bitcoin Cash просто збільшив розмір блоку, щоб за секунду могло відбуватися більше транзакцій, до шістдесяти за секунду, що є порівняно величезним покращенням. Завершуючи тему форку, так само як і в нашому житті, Ефіріум та інші проєкти та надалі отримуватимуть форки. Дякуємо за перегляд цього відео. Ми сподіваємося, що вам сподобалося і ви отримали нову для себе інформацію. Побачимось у наступному відео. Бережіть себе!
Перекладено і озвучено командою Всратий Біткоїн. Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти десять Всратих Баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.